І так буде новий агрегат в нашій господарці.
Маркін.
Так, не вдалося зняти процес, коли знімали з машини. От, трохи не хватало рук. Тому
Регулював.
хороша покупка в нашій господарці. Сівалка універсальна.
Ох, дев'ять сантиметрів глибини.
Вже виставив?
Ну,
На дев'ять сантиметрів. А хто на дев'ять сантиметрів сіє? Що ти вже виставив? Хто в січні місяці сіє на дев'ять сантиметрів? Вот. Красота.
один сантиметр.
Один. Ось такий агрегат. Побачимо, як він себе в роботі покаже. Ну, а поки, так як різдвяні свята, підемо, певно, що зараз.
Міняти свічки в гольфові. <laughs> А то в когось дуже тяжко міняється.
Ну, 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 а потім вже після того підемо таке, певно, що.
Ага.
Спати.
І вже, вже не одну причину обмивати, а дві. Ми ще й свічки нині поміняємо, таке, ну, то вже буде дві.
Ти, то ми. Ти?
Як ми? Ти, ти під моїм чутким керівництвом. Вот.
Ага, тут, якщо забагато воздуху,
То треба дмухнути.
виставляється.
Коротше, ходимо, крутимося, як коло святого яйця. Ух ти. О, забавка. Що там крутиш? Я ж чую, що щось не то. Вот. Якось так.